Фудкорти, майстер-класи, спортивні розваги та фотозони. У Черкаському парку відбувся фестиваль вареника. Головна ціль – зібрати кошти на запчастини для ремонту дронів. Благодійні заходи необхідні, вважає відвідувачка Інна.
В такий важкий час прийти і щось зробити спільне для наших військових – це дуже чудовий заклад, тому що це благодійна акція «Купи вареник і задонать для військових».
Благодійний фестиваль – ініціатива волонтера Євгена Компанця. Його команда готує напівфабрикати та відправляє Зе Ес У. Вареники приготовані власноруч з картоплею, капустою, грибами, печінками, халвою, солоним сиром. Порція п'ятдесят гривень.
Було двадцять п'ять відеречків, більше тисячі вареників вже продалося.
Там майже, майже півтори тисячі вареників сьогодні було.
Баночка гарно поповняється і кожен дає, скільки вважає за потрібним. Потім ці кошти використають на ремонт дронів.
Купити один дрон коштує триста п'ятдесят євро, а відремонтувати – двісті. Волонтери організації «Халабуда», для якої збираються кошти, з Маріуполя, допомагали з початку війни. Тепер приїхали в Черкаси і займаються військовим волонтерством тут.
Фокус нашої роботи був на допомогу і переселенцям, і військовим, і на освітні проєкти, але за два роки повномасштабної війни ми зараз фокусувалися саме на допомозі військовим і, ну, в принципі, зайняли таку нішу по ремонту дронів. Ми ремонтуємо майже два роки, і за попередній рік п'ятсот п'ятдесят два дрона було відремонтовано. За цей рік вже десь сто п'ятдесят, мабуть, за перші от, там, два з копійками місяці.
Допомагали збирати гроші й артисти, зокрема, гурт «Крутий заміс».
Людина е, співала завжди. І співати потрібно, коли буде потрібно е, співати, танцювати для того, щоб зібрати кошти і передати хлопцям на е, в Збройні сили, я буду для цього все робити.
До заходу підключились заклади соціальної сфери, волонтери, громадські організації, фонд родин загиблих. Потрібно робити все можливе для перемоги, розповідає організаторка Оксана.
Дуже не, багато небайдужих насправді людей, тому що ну, ми всі повинні розуміти, що тільки об'єднавшись разом, ми ну, доб'ємося чогось і реально буде наша перемога, ми в це віримо, але тільки разом.
У підсумку фестивалю зібрали понад сто тридцять вісім тисяч гривень. Про це повідомив міський департамент соціальної політики. Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.
Масляна до нас прийшла, щедро всіх частує.